Розпочався чемпіонат України першої ліги з баскетболу. У Коломиї на базі спортивного комплексу «Прикарпаття» на минулих вихідних провели дві гри. Господарі баскетбольний клуб «Тирлич» змагались за першість з баскетбольним клубом «Гайворон» міста Кіровоград. Суботній вечір закінчився перемогою коломийців із впевненим лідерським відривом рахунку 114-43. Наступного дня коломийські гравці четверть за четвертю показували чудову підготовку та майстерність і підтвердили це рахунком другої гри – 141-72. Після двох видовищних зустрічей найрезультативнішим гравцем команди «Тирлич» став Андрій Романиця.
Команда ще не набрала тих кондицій, яких вона буде далі грати. Ми будемо далі зігруватись. Фактично не було ні одного тренування. Це навіть є хлопці, які бачать один одного вперше. Ну, в дальнішому ми будемо старатися, щоб було все краще і краще. Ми ще зіграємося.
Рахунки обох днів порадували вболівальників коломийської команди, а їх було достатньо. Результат початку баскетбольного сезону 2011-2012 для наших баскетболістів виявився досить таки вдалим. Цього сезону за клуб «Тирлич» грали молоді баскетболісти 1993 року народження Любомир Бортейчук, Василь Вінтоняк та Роман Дубей. Свої першочергові завдання вони виконали,
Ми їх взяли цього року і фактично сьогодні кожен відзначився. Це було неочікувано, так як я думав, що вони взагалі вийдуть і розгубляться на майданчику. Але зіграли всі впевнено і на майбутнє будемо ставити ставку на них.
адже неодноразово на табло завдяки їм рахунок збільшувався на користь баскетбольного клубу «Тирлич». Нагадаємо, що минулого сезону чемпіонату першої ліги 2010-2011 коломийський клуб посів п'яте місце, що є доволі таки хорошим результатом. Також слід зазначити, що цьогоріч склад коломийської команди поповнився двома майстрами спорту України. Андрій Костко – шестиразовий чемпіон України Суперліги у складі київської команди «Будівельник» та Андрій Богаєвський відстоюватимуть честь Коломиї. Президент баскетбольного клубу «Тирлич» Роман Бортейчук задоволений початком сезону. Каже, команда дуже сильна, впевнений, що саме наші баскетболісти позмагаються за медалі чемпіонату України і перевершать минулорічний результат. Динамічна гра принесла багато задоволення прихильникам спорту, зокрема баскетболу.